Під Білим домом у Вашингтоні відбулася акція на підтримку України. Демонстранти вимагали від адміністрації Барака Обами вжити конкретних заходів, аби припинити розпалення конфлікту на Донбасі. Люди прийшли під адмінбудівлю з українськими прапорами та плакатами з написами «Зупиніть Росію! Путін – вбивця». Активісти вигукували гасло «Збережіть Україну! Збережіть мир!». Серед учасників акції було багато вихідців з України, які переймаються долею своєї батьківщини.
Хто буде наступним? Польща, Балтійські країни, Молдова. Грузію вже наполовину захоплено. Саме тому ми прийшли сюди. Ми хочемо, аби в Україні зберігався мир. Україна ніколи не виступала ініціатором війни.
18 грудня 2014 року Барак Обама підписав акт на підтримку свободи в Україні, який одностайно ухвалив Конгрес. Цим документом президенту США надається право запроваджувати санкції щодо Росії та надавати допомогу Україні, зокрема і летальною зброєю. Втім, наразі Барак Обама не скористався цими правами. Перебуваючи у Делі, він пояснив своє бачення проблеми.
Для нас буде неефективно втягуватися у військовий конфлікт з Росією. Але ми можемо продовжити надавати підтримку Україні, аби вона могла здійснювати контроль за власною територією. Наша підтримка включатиме економічний тиск на Російську Федерацію, який ми реалізовуємо за допомогою санкцій, а окрім того, дипломатичну ізоляцію Росії. Особливу увагу треба звернути на те, щоб підтримати економіку України в цей перехідний період, а також надати допомогу її військовим силам у вигляді устаткування та базових приладів.
Тим часом мітингувальники під Білим домом закликали американську владу припинити балачки та почати діяти. Дехто з учасників акції на власному досвіді переконався у наслідках конфлікту, який розпалює Кремль на сході України.
Я етнічна українка, але я зростала у Росії. Ці події негативно впливають на мою родину, тому що частина моїх родичів живе в Україні, а інша в Росії. Те, що відбувається, просто розбиває їм серця. Мені соромно за країну, у якій я виросла, а я зростала у Росії.
Обстріли сепаратистами Маріуполя цими вихідними викликали гостру реакцію міжнародної спільноти. Наразі в ЄС розглядають можливість запровадження додаткових санкцій щодо Російської Федерації. А представники ОБСЄ запропонували увести до України миротворчі війська.